Екватор робочого тижня маємо сьогодні сімсот вісімдесят четверту добу протистояння України повномасштабному вторгненню Росії. Поки наші воїни героїчно тримають оборону, інформуємо мешканців Кременчуцької громади про найактуальніше. Ви дивитесь новинний випуск «Наш час». Вітаю всіх незламних. Як видача виконавчим комітетом дозволів на розміщення зовнішньої реклами вносить хаос у зовнішній вигляд Кременчука і взагалі кому правила писані? Зміни до генерального плану Кременчука тишком-нишком, як приватні інтереси міського голови грають проти людей і що найближчим часом чекає на екологію міста. Історичний момент: біля міськвиконкому демонтували залишки радянщини. Рятувальники витягали з річки автомобіль з тілами загиблих. Змії покусали відпочивальників, про які ще події з Ниви оперативно інформують надзвичайники і правоохоронці у наших традиційних бліц-новинах.
Учора, шістнадцятого квітня, у Глобиному в теплиці на подвір'ї приватного домоволодіння через мотоблок травмувався неповнолітній хлопець. Травмованого госпіталізували до дитячої лікарні Кременчука. Причини та обставини події наразі з'ясовують ювенальні поліціянти та соціальні служби. Поліція Полтавщини закликає батьків посилити контроль за дозвіллям малолітніх дітей. Вже третю добу поспіль на Полтавщині тривають пошуки тринадцятирічного хлопчика, який чотирнадцятого квітня пішов на риболовлю та зник безвісти. Відомо, що хлопець рибалив на березі річки Сула, неподалік села Мусіївка Хорольської тергромади. Прикмети хлопця: зріст сто шістдесят п'ять — сто шістдесят шість сантиметрів, худорлявої статури, волосся світле. Був одягнений у коротку зелену курточку та темні штани. Сьогодні, сімнадцятого квітня, у Кременчуцькому районі між селами Василівка та Козельщина у річці Рудька виявили автомобіль, в якому знаходилися тіла двох людей. Поліція встановила, що загиблими є місцеві мешканці – тридцятичотирирічний чоловік та сорокадев'ятирічна жінка. Наразі слідство з'ясовує обставини та причини Д Т П. Щороку з настанням теплої пори року на Полтавщині виникають випадки, коли людей кусають отруйні змії. Так, у період з двадцять шостого березня по чотирнадцяте квітня на Полтавщині п'ятьох людей покусали змії. Про це повідомили на сайті Полтавської О В А. З потерпілих у двох людей після укусу стан здоров'я задовільний, ще у двох середньої тяжкості та ще одна людина наразі у важкому стані.
Чергове цього тижня кременчужани зібрались під стінами міського палацу культури, аби у жалобі віддати останню шану ще одному нашому герою-захиснику, який днями поліг у бою проти російських окупантів на Херсонщині. Євген Бодаква брав участь у прощальній церемонії.
Третій день поспіль кременчужани проводжають в останній путь своїх героїв. Так і сьогодні кременчужани прийшли до стін міського палацу культури, аби віддати останню шану нашому полеглому на війні герою-захиснику Антону Литовченку, який загинув героїчно у бою ще восьмого квітня на Херсонщині.
Стоячи на захисті батьківщини від російської агресії, загинув матрос Литовченко Антон Іванович, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук. Мав сина, навчався в загальноосвітній школі номер двадцять п'ять, закінчив П Т У номер двадцять шість. Призваний на військову службу під час мобілізації п'ятого червня дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду розвідник-далекомірник відділення управління командира батареї мінометної батареї батальйону морської піхоти. Загинув восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України, мужньо виконавши військовий обов'язок в районі населеного пункту Іванівка Херсонського району Херсонської області. Загалом Антон був експертом та професіоналом своєї справи, мужньо вражав та знищував ворогів України в бою. Світла пам'ять воїну-захиснику, який боронив свою батьківщину до останньої хвилини свого життя.
Я ніколи в обличчя не бачив цю людину, я маю на увазі Антона. Але душа мого сина, вона завжди була з ним. І він мене дуже просив: батьку, будь ласка, поїдь на похорон, візьми самий здоровий букет роз і положи, преклоняючи коліно перед цією людиною.
Син разом з Антоном служив?
Ні, вони ж були друзі з дитинства. А так як він не зміг приїхати на похорон, через це він мене попросив, щоб я обов'язково приїхав і віддав дань за, за нього. І став на коліна, щоб обов'язково. Через те я став на коліна перед цією людиною. І в останній путь, щоб його провести, це мій обов'язок перед сином, перед ним. Він захищав нашу країну, нашу державу. І я сказав слова Шевченка, що в сім'ї новій вольні ми не забудемо пом'янути його незлим тихим словом. І на нашій землі не буде вражини супостата, а буде син, і буде мати, і буде щастя на землі. Світла йому буде пам'ять в наших серцях.
Років двадцять, як не більше я його знав.
Як почалась війна, ну, я поїхав в одному напрямку, він в іншому. Созванювались, ну, ну, дружили ми і до війни, і так, як на війні був. Потім, десь, може, рік назад з ним созванювався, у нього він поранений, по-моєму, був на лікуванні. Ну, я так потім, ну, побалакали, привіт, привіт, і все, якби, щоб якийсь він поганий був чоловік, ні, ну, завжди був добрий, отзивчивий, все, що треба, нам поможе, зробимо, там, ну, ну, кажемо, людина була погана, ні, нельзя. І потім оце ж час, що приїхав у відпустку, і просто случайно, ну, дізнався, що, ну, помер. Ну, при- прийшов, якби, з ним вже останній раз попрощатися, вже. Був хороший хлопець. Жалко, що дитина, жінка залишилась в нього одні тепер. Ну. Він до війни ми з ним товаришували, протягом війни товаришували. І зараз якби він так само залишиться в пам'яті, що як добра, надійна людина, на яку можна покластися.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Антона Литовченка. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.
До інших не менш важливих тем. Сьогодні вся Україна допомагає пораненому від російського залізяча, але незламному і нескореному Харкову. Полтавщина не стоїть осторонь і максимально залучена у процес. Як повідомив очільник Полтавської О В А, в області розпочали роботу чотири центри збору гуманітарної допомоги для Харкова. Зокрема, такі центри відкрито у Полтаві, Миргороді, Лубнах та у Кременчуці.
Харків зазнає ворожих ударів, підступних і кривавих. Країна-терорист вбиває дорослих і дітей, знищує цивільні будинки і критичну інфраструктуру цього міста. Вся Україна допомагає Харкову. Полтавщина не стоїть осторонь. Ми максимально залучені до гуманітарних місій та обміну фахівцями. У процесі відправлення черговий вантаж необхідного. Це двадцять шість генераторів різної потужності та більше двох тисяч літрів пального. Долучаються до такої взаємодії як громади, так і представники соціально відповідального бізнесу області. Наше завдання сьогодні – гуртуватися ще більше, допомагати ще більше, ефективніше. У всіх чотирьох районах Полтавщини розпочали роботу центри збору гуманітарної допомоги Харкову. Всі, хто бажає, можуть принести допомогу, яку ми відправлятимемо до цього міста.
У нашому місті центр збору допомоги Харкову знаходиться у приміщенні районної військової адміністрації по вулиці Соборна, чотирнадцять двадцять три. Працює з понеділка по п'ятницю з восьмої до п'ятнадцятої години. Нагадаємо, у переліку необхідних речей заряджені павербанки, генератори та екофлоу.
Далі про так званий дизайн-код міста або зведення чітких правил розміщення зовнішньої реклами на території Кременчуцької територіальної громади, який цілеспрямовано порушують міські посадовці. У чиїх інтересах працюють і з якими контролюючими органами встановлено режим відчуження, а також про те, як владна верхівка реалізує монополію на рекламу у місті, все це у матеріалі, що продовжить новинний випуск. Вони баввоніють над проїжджою частиною, звужують проходи тротуарами. Наш візуальний простір давно окупований зовнішньою рекламою. Тим часом виконавчий комітет щотижня стосами видає дозволи на конструкції, що нерідко несуть небезпеку і водіям, і пішоходам, грубо порушуючи вимоги своїх же прописаних правил, на чому регулярно акцентують фахівці Держпродспоживслужби. Рекламна конструкція поблизу площі Перемоги. Дозвіл на її встановлення видавали поряд у міськвиконкомі. Конструкція не тільки відволікає увагу водіїв, а й заважає прибиранню вулиць через своє розміщення на висоті менше півтора метри від поверхні землі. Вимогу чітко прописано у правилах розміщення зовнішньої реклами на території Кременчуцької міської тергромади, і її нахабно ігнорує благоустрій і, ба більше, міський голова. Управління контролю за станом благоустрою виконавчого комітету Кременчуцької міськради Кременчуцького району Полтавської області не подає територіальним органам спеціально уповноваженого центрального органу виконавчої влади у сфері захисту прав споживачів в Автономній Республіці Крим, областях, містах Києві та Севастополі матеріалів про порушення порядку розповсюдження та розміщення реклами. На ваших екранах кричущий факт порушення встановлення рекламного щита по вулиці Соборній, який має знаходитися за правилами за п'ятнадцять метрів від пішохідного переходу. Але, як бачите, відстань просто мізерна. Як йдеться у тих самих правилах, створених міськрадою, план розміщення рекламних конструкцій мають узгоджувати із Нацполіцією, а ще є Кременчуцьке управління Держпродспоживслужби, що опікується контролем за виготовленням, розповсюдженням і наповненням реклами. Управління контролює, робить зауваження, а його ігнорують. І поки футболять, скарги надходити не припиняють. Яскравий приклад – діяльність фірми дружини першого віцемера пана Пилипенка. Товариство з обмеженою відповідальністю «Алькор-центр», що належить Марині Олександрівні Пилипенко, одноосібно захаращувало місто стендами, порушуючи закон про розміщення реклами на опорах освітлення, прийнятий у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Реклама висіла не багато, не мало чотири роки, аж поки підприємство не оштрафували на триста тисяч гривень. І ще про привілеї наближених до верхівки мерії, левова частка агентств яких належить депутатам міської ради і їх дружинам. Підприємцям, не наближеним до міського голови, замість продовження терміну дозволів на п'ять років лімітують зазвичай до одного, про що разом із численними скаргами свідчить рішення виконавчого комітету.
Наш випуск триває. Кременчуцькі владники, схоже, що вкотре у режимі тишком-нишком мають намір внести зміни до генерального плану Кременчука. Хоча з цього приводу навіть і запланували такі громадські слухання на двадцять четверте квітня. Але чи знають про такі самі кременчужани – навряд. Тож які питання так кортить протягнути нашим депутатам на чолі з паном Малецьким у новий генплан міста, спробували розібратись наші журналісти.
Майже через рік після перших провальних так званих громадських слухань щодо змін у генплан Кременчука пан Малецький зі своєю свитою наближених нині вдруге пробують протягнути під ширмою обговорень, зокрема питання побудови приватного ен пе зе, навіть призначили для того дату Ікс двадцять четверте квітня. Але, як переконаний депутат міськради Богдан Лазоренко, керівництво міста чомусь не подбало, аби про громадські слухання знало якомога більше містян, надавши інформацію про них лише у своє кишенькове видання.
На сесії минулого тижня в середу депутати отримали ось таке інформаційне повідомлення. Черговий спецвипуск газети «Автограф» накладом двадцять п'ять тисяч. Ми скерували інформаційні запити, які мають визначити і поставити крапку відповідності щодо цього накладу.
Водночас поділитися зі всіма іншими непідвладними мерії кременчуцькими ЗМІ інформацією про громадські слухання владна верхівка взагалі не захотіла.
Ми зверталися і на телерадіокомпанію «Візит» з адвокатським запитом, чи зверталася міська рада. Власне, як і телекомпанія «Візит», всі вказали, що міська рада не зверталася до них з проханням розмістити інформаційне повідомлення. Тобто створюються такі штучні докази, вони підводять нормативну базу під діюче законодавство.
Як припускає пан Лазоренко, все це робиться тишком-нишком, аби протягнути до генплану питання власного приватного інтересу, зокрема зі зміни цільового призначення земельних ділянок та перспективи великого будівництва приватного ен пе зе.
Інститут проєктування міст імені Білоконя, Дніпромісто, він розглянув шістнадцять пропозицій, в тому числі і інвестиційних пропозицій щодо змін, які пропонуються до діючого генерального плану міста. І одна з цих змін, яка викликала особливу мою увагу, це вона безпосередньо стосується будівництва приватного нафтопереробного заводу, який пов'язують з діючим народним депутатом Шаповаловим, який тягне наша влада, яка всіляко пручається в судовому порядку щодо цього питання. Ось питання змін розглядатиметься в частині: ця територія функціонально визначена на діючому генплані як індустріальний парк. І ми бачимо, що нашій владі, власне, не вистачило мізків реалізувати ідею індустріального парку, власне, збудувавши там альтернативні джерела енергетики, енергогенеруючі підприємства, які б зараз були дуже доречні. І ми бачимо, що країна, в принципі, повертається до ідеї створення індустріальних парків на прикладі інших міст. Ми, навпаки, повертаємося у кам'яний вік, будуючи самогонні апарати, будуючи і розвиваючи якусь нафтопереробну галузь в межах міста, що буде значно шкодити екології.
Нагадаємо, територія, яка мала стати індустріальним парком і де нині владники мають намір збудувати приватне ен пе зе, знаходиться за якийсь кілометр від густонаселеного Молодіжного.
Відносно цієї ділянки в дві тисячі вісімнадцятому році був розроблений вже детальний план, який передбачав саме розміщення сонячних панелей. Тобто на сьогоднішній день, згідно детального плану прийняття, якого я і оскаржую в суді, пропонується будівництво заводу нафтопереробної сировини. Ось вони намагаються виправити цю помилку, тому що одним із ключових питань суду, чи відповідає завод з переробки нафтовуглеводневої сировини підприємства ТОВ «Алма Ойл Груп», чи воно відповідає діючому генеральному плану. Не відповідає. Дуже часто усі зміни, які пропонуються до генерального плану, вони зумовлені певними інвестиційними пропозиціями. Тобто людям розповідають про робочі місця, про інвестиції, про податки, про певне процвітання, там, збільшення і покращення ринку праці в регіоні. Але на сьогоднішній день, ось просто простий приклад, навіть на прикладі цього нафтопереробного заводу, фірма і підприємство ТОВ «Алма Ойл Груп», воно має всього-навсього у своїй кількості два найманих працівника. Все. Тобто ось оце відповідь на те, наскільки ця інвестиційна пропозиція відповідає інтересам мешканців громади. Найближче помешкання до заводу, який планує збудувати підприємство, у якого всього два найманих працівника, воно знаходиться на відстані одного кілометру. Але треба враховувати, що є таке поняття, як санітарно-захисна зона для людей. Тобто і санітарно-захисна зона для підприємств такої категорії шкідливості складає також один кілометр. Тобто ми маємо розуміти, що ця територія, вона вже не може ні забудовуватися, ні використовуватися як там для городництва, для будівництва домогосподарств, домоволодінь і таке інше.
Водночас, зі слів нашого співрозмовника, фахівці із проєктування звернули увагу іще на ряд пунктів, які суперечать планам містобудування, але які владники хочуть протягнути у новий генплан.
До прикладу, на території річкового вокзалу, на території річкового вокзалу за адресою Першотравнева два Б є земельна ділянка, огороджена металевим забором, і ось там планували збудувати житловий будинок або готель з апартаментами. Тобто на відстані кілька метрів від води планували збудувати житловий будинок. І я вдячний інституту за позицію, тобто вони написали, що це є ну, абсолютним нонсенсом і недоречно. Також діючими змінами буде розглядатися територія в межах колишнього лікеро-горілчаного заводу, територію якого викупила приватна фірма. Ось, і на цій території, це вулиця, колишня вулиця Чкалова, ось на цій території також планується багатоквартирна забудова, власне, яка в подальшому, якщо будуть прийняті ці зміни до генерального плану, вона буде потребуватиме розробки детального плану території. Тобто громадськість також має реагувати на це.
Ні, я не рекламую провладне кременчуцьке видання «Автограф». Я просто вперше бачу ось такий випуск і тримаю його в руках про те, що у Кременчуці має пройти громадське слухання. І тому вирішив попитати кременчужан, чи бачили вони такі примірники газет і чи взагалі знають вони щось про громадські слухання, які відбудуться вже зовсім скоро, двадцять четвертого квітня.
Ну, взагалі чула, але не детально. Не дуже.
Ну, чули, що щось таке має бути, але де і коли, не знаєте.
Да, чула, що має бути, але деколи ще не знаю.
Угу. І таких газет також не бачили.
Ні, в е, поштовій скринці принаймні ні.
Когда, не знаю, я, я что-то слышал, но я говорю, сейчас не актуально. Сейчас он опять вот по Чернигову он, да, сколько жертв, уже одиннадцать, а будет, наверное, больше.
Угу. На жаль, да.
Да, как-то не, не до эн пэ зэ. Ну, а тут понятно, тут бабки пилят, как хотят.
Угу. Взагалі нічого не чули і коли вони будуть?
Ні, не чув, але це, мабуть, добре,
Ну, можливо.
що у нас буде своє ен пе зе, хоча все одно розворують же, да?
Тобто ви не чули взагалі про таке?
Я не чув, але я підтримую все, що робиться, то хорошо. Все, що не робиться, то погано.
Я від вас перший раз чую, я тут кожен день спілкуюся з громадянами, з мешканцями нашого міста. Тобто, ну, так, таких новин я не чув. Я не знаю, чому це так. Ну, це, м- мабуть, комусь вигідно, якимось е, можновладцям і прав- правящим кругам, щоб там замутити свою е, е, очередну схему. Блін. Тобто я так відношусь до нашої влади, я вважаю її антинародною. Тобто вони роблять для себе, для народу вони нічого не роблять.
Тож нагадаємо, громадські слухання за такі зміни у генплан Кременчука відбудуться двадцять четвертого квітня о чотирнадцятій годині дня в стінах міської ради. Приходьте, аби бути почутими.
Сьогодні у Кременчуці демонтували пам'ятник «За владу рад», встановлений над братською могилою біля Кременчуцької міської ради. Свідками такого історичного моменту стали і наші журналісти.
Понад дев'ять років кременчужани боролися за демонтаж пам'ятника за владу рад та робили усе, аби звернути увагу влади.
Патріоти Кременчука, наша молодь дуже багато боролася за те, щоб убрати цей пам'ятник. Громадськість теж боролася з чотирнадцятого року про його демонтаж. Молодь обливала його постійно краскою. Дев'ять років громадськість, патріоти Кременчука боролися за те, щоб цей пам'ятник убрати. Сьогодні воно здійснилося. Я проходила мимо, дивлюся, його знімають.
Нещодавно пам'ятник за владу рад отримав статус братської могили. Втім, за словами секретаря міськради Юрія Гриценка, меморіального захоронення на цьому місці немає.
Тут немає захоронення, тут згідно з історичними довідками, було декілька захоронень різного плану, навіть є такі форми, да, що тут вроді як і були захоронення, пов'язані з захворюванням. Тому ми не будемо скривати зараз ні могили, не переносити, тому що ну, треба вивчати те, що там є.
Як розповів Юрій Гриценко, пам'ятник вже декілька разів демонтували та знову повертали, і нарешті його прибрали остаточно.
Ця подія, безумовно, знакова, тому що цей пам'ятник стає тут давно. А якщо історично взяти, то його декілька разів знімали, ставили, знімали, ставили, але нарешті, згідно з вимогами закону про деколонізацію, цей пам'ятник повинен бути виключений з публічного простору.
Зберігатиметься пам'ятник за владу рад на території благоустрою Кременчука, де вже знаходяться пам'ятники Леніну та Пушкіну.
На цьому у мене всі новини. Ми інформуємо вас з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні! Слава нашим захисникам і захисницям! І до зустрічі! Прогноз погоди на телеканалі «Візит». Прохолода та дощі затримуються в Україні. Варто очікувати на опади у більшості областей. Далі детальніше про синоптичні реалії на четвер, вісімнадцяте квітня, і розпочинаємо із півночі країни. У столиці протягом усього дня погода буде похмурою. Сильний дощ йтиме весь день, щоправда, до вечора він стане слабшим. Термометри фіксуватимуть від семи градусів вночі до плюс дев'яти у денні години. На заході країни, а саме у Львові, сонце рідко з'являтиметься за хмар. Дрібний дощ розпочнеться від самого ранку, та ближче до вечора він повинен вщухнути. Температура повітря вночі складатиме чотири градуси, вище нуля, вдень до семи тепла. Про синоптичні реалії вісімнадцятого квітня для півдня країни. В Одесі хмарно і періодично дощитиме. Температура повітря коливатиметься у межах від одинадцяти до сімнадцяти градусів тепла. До погоди на сході країни. Протягом усього дня у Харкові утримуватиметься хмарна погода. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дрібний дощ. На термометрах від плюс дванадцяти до двадцяти двох вдень. Щодо погоди у центрі країни, а саме у Полтаві, день буде хмарним і дощовим. Вночі за вікном плюс дванадцять, вдень до плюс дев'ятнадцяти. У Кременчуці хмарна погода утримуватиметься до самого вечора. Вдень очікуємо на дрібний дощ, який ближче до вечора може посилитися. Денна температура повітря складе сімнадцять-вісімнадцять градусів вище нуля, нічна опуститься до п'ятнадцяти. Вітер змінних напрямків зі швидкістю два-три метри на секунду.